Привіт! Я знаю, ви вже чули це тисячу разів, але підписка, коментар та поширення реально допомагають розвитку канала. І так, сьогодні я розповім, що таке Elastic File System, яка різниця між E F S та E B S та скільки коштує E F S. Наприклад, у вас є аккаунт A W S зі своїм V P C та декількома сабнетами в різних Availability зонах. У кожному сабнеті є по E C два інстансу, та ви хочете мати загальний диск для зберігання якоїсь інформації для обох E C два інстансів. Ви можете створити E F S, це те ж саме, що вам може знайомо під назвою N F S – Network File System. Щоб підключити E F S до інстансів, треба створити Mount Target. Він повинен бути в кожному сабнеті, з котрого ви хочете мати доступ до E F S. Ну і після чого ви вже на сервері можете підключити цю файлову систему. Ви, може, хочете запитати, а чи можу я звичайний E B S Volume підключити до декількох інстансів і не морочити голову ще з одним сервісом від Amazon? Так, можете, але якщо цей E B S Volume буде в тій самій Availability зоні, де і інстанс, наприклад, U S East один A, тобто він не може бути підключеним до інстансів в різних Availability зонах, все повинно бути в одному місці. Ну і важливий момент, не всі типи інстансів підтримуються, коротше, є нюанси, тому краще N F S. Ну і скільки E F S коштує? Standard Storage тридцять центів за гіг. Можна налаштувати Lifecycle Policy та дані, з якими не часто працюєте, наприклад, не звертались до файлу тридцять днів, прийдуть автоматично в Infrequent Access та будуть коштувати півтора центи за гіг, а файли, до котрих не звертались, наприклад, шістдесят днів, поїдуть в архів та будуть коштувати нуль цілих вісім десятих цента. Також є плата за читати і писати з E F S. Тепер давайте покажу, як створити, щоб краще було зрозуміло. Відкриваємо консоль Amazon і шукаємо наш E F S сервіс. Переходимо в File System, створити файлову систему. Можете опціонально додати якесь ім'я, наприклад, Demo E F S. Обираємо V P C, у котрій буде створювати наш E F S. В Customize можемо обрати, що він буде або у цьому регі-, у всьому регіоні, і ваш контент буде репліцируватися між availability зонами для м, високої доступності. Або One Availability Zone, він буде, якщо не помиляюсь, просто дешевше. Я обираю Regional, і це Lifecycle, те, що я вам показував, е, пояснював. Тут можна м, визначити, у який проміж-, через який проміжок часу у вас дані будуть переміщатися між різними типами сховища. Наприклад, через тридцять днів буде переміщатися в Infrequent Access і через дев'яносто днів в, в архів. Е, Я залишу його по замовчуванням, можна його прибрати, да, тобто, щоб він завжди залишався у стандартному е, типі, але це буде дорожче, як ви самі розумієте. Так, давайте повернемо, е, хай буде сім днів і в архів через чотирнадцять днів. Так, можете обрати шифрування йому, або використовуючи якийсь свій ключ, або використовуючи ключ, котрий надає A W S. Так, і тут можна обрати Performance Settings. Наприклад, Elastic буде використовувати, якщо у вас непередбачуване навантаження на диск, тобто як на читання, так і на запис. Provision можна обрати, скільки мегабайтів на секунду ви можете, ви хочете зарезервувати. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас буде постійне навантаження там кожну секунду сто мегабайтів, ви можете вказати там сто мегабайтів. І цей тип означає, що ваш Amazon вам надасть перформанс залежно від того, скільки ви диску використовуєте. Наприклад, я оберу те, що він рекомендує по стандарту Elastic. І далі у нас тут таги опціонально можемо додавати, можемо не додавати. Network, тут вибираємо нашу V P C, в котрій буде створюватися мій E F S, і availability зони або сабнети, у котрих е, мій E F S буде доступен. Також є тут такий е, момент, що у кожного mount target буде своя I P-адреса у кожній з цих availability зон. І треба створити е, security групу, е, котра буде додана на цей mount target. Я створю зараз security group, переходжу в E C два. Можна або перейти в E C два Security Groups, або V P C Security Groups, це буде те ж саме. Так, у мене вже тут якась є. Я створю нову, наприклад, demo E F S, також та ж сама V P C. Inbound Rules я оберу N F S. І порт дві тисячі сорок дев'ять буде. І на який source буде використовуватися, тобто кому я дозволяю звертатися на ось цей порт, мені треба створити буде ще одну security групу, котра буде на інстансах. Тобто я вкажу, що я тільки е, ресурсам, котрі мають цю security групу, дозволяю звертатися на цей порт. Ну, потім я її створю, я її вкажу, а зараз давайте е, я вкажу, хай буде всі нулі, потім я поміняю створити security групу. І тут не з'явилося, повернемося, щоб оновилось. Так, ідемо E F S. Зараз я всі ці поудаляю.
Так, хай буде A B C. Все, три е, availability зони у мене буде. Далі, е, тут можна налаштувати File System Policy, тобто у E F S буде налаштування, додатковий е, шар налаштування безпеки. Е, наприклад, я не хочу, щоб якісь анонімуси, тобто без авторизації, мали доступ до цієї файлової системи. Я тут нічого не буду вказувати, пропускаю і далі. Так, і створити. Поки воно створюється, я перейду в E C два і створю один інстанс. Хай буде Amazon Linux, Micro. Так, і обираю subnet, у котрому я буду створювати. Я буду створювати в один A. Е, створити security групу E F S Demo хай буде. Description. Так, продовжити без ключа. Все. Так, E F S у мене створився. І я поверну ще раз security групу Demo E F S. Edit Inbound Rules. І тут я заміню на security групу. А як вона називається, забув. E F S Demo. Каже, перестворити треба. Ну, окей. N F S, Custom. Так, і так. І тепер я можу піти, підключитися на свій інстанс, Connect. І в E F S я його відкриваю, і у мене є тут функція Attach. Так, я можу обрати команду, тобто, використовуючи цю команду, я можу примаунтити свій E F S. Але я його примаунчу в директорію E F S. У мене цієї директорії ще немає. І я можу створити, наприклад, mkdir M N T, а M N T вже існує. Да. Я, наприклад, E F S можу замінити на M N T. Service Unknown це означає, що E F S тільки створився, створився і оцей домен ще не доступен, треба почекати, може, декілька хвилин.
Так, є. Оновився. Так, і зараз бачимо, що у мене в M N T з'явився новий мій диск вісім, я не знаю, що це екзабайт. Коротше, дуже багато. І е, що я хочу зробити? Я, наприклад, можу перейти в M N T і створити якийсь файл. Синтаксис, не пам'ятаю, allocate, один гігабайт та тест. Хай буде image. Uh, not supported. Окей. Touch один, два, три. Створю новий файл один, два, три та запишу в нього якийсь файл. Echo. А, ось так от. Echo date і запишу в цей файл. Так, і тепер я створю ще один E C два instance. Все те ж саме. Subnet хай буде один B. Select existing security group. Um, E F S demo. E F S demo. Більше нічого не міняю. Так, поки чекаю, поки інстанс створиться, е, такий момент. Якщо я перезавантажу цей інстанс, у мене цього диска більше тут не буде, мені треба буде додати його ще раз е, тією самою процедурою через mount, бла бла бла. Щоб е, цей диск додався, примаунтився автоматично після перезавантаження системи, мені треба його додати в E T C fstab файл. Тобто тут у мене будуть е, підмаунчуватися всі файлові системи, системи, що я хочу при запуску системи. Як це зробити? Ми шукаємо A W S E F S fstab. Є документація. Так, і ось приклад, я його копіюю. Так, що мені тут треба змінити? Мені треба змінити mount point, це те, куди я буду маунтити цей файл.
Ось цей, е, цю файлову систему. І тут мені треба вказати назву моєї файлової системи, тобто ось цей ось домен. Так, решту параметрів я не міняю. І як я можу перевірити, що я додав все правильно, я зараз зроблю umount, тобто відмаунчу цей M N T. А, device is busy, тому що я знаходжусь зараз в цій директорії. Я переходжу в рутову директорію та роблю umount M N T. Так, цього е- E F S більше немає. І я можу зробити mount мінус A. Він у мене виконає mount всього, що у мене прописано в fstab, без перезавантаження системи. І роблю D F мінус A, і бачу, що він у мене з'явився. І є досі тут мій файл. Так, і далі я повертаюся в свій demo instance, можу на нього підключитись. І роблю абсолютно те ж саме. Копіюю цю команду і маунчу її, але я примаунчу її також в M N T. Так, вона є. І перевіряю, чи є тут файл. Да, файл мій створився. Що я можу зробити? Можу зробити те ж саме echo date і запишу в кінець файла один, два, три. M N T один, два, три. У мене зараз дві дати. Перша дата записалась з першого інстанса, друга дата з другого інстанса. І на другому інстансі я ще раз можу подивитися M N T один, два, три. У мене дві записи є, тобто е, працює зараз та схема, що я вам показував на самому початку, два інстанса і один E F S, е, одна E F S файлова система. Це все, що я хотів розповісти про E F S. Якщо у вас залишилось якісь питання, залишайте коментарі, буду радий почитати, відповісти, допомогти. Всім пока.